Radio UA Chicago.
Ну що ж, вітання кожному і кожній, хто лише доєднався до нашого етеру на Radio UA Chicago. Це вечірня студія, і ми продовжуємо. Сьогодні у нас дещо видозмінений формат, позаяк після новин у нас зазвичай оф-топ, де ми обговорюємо певні політичні новини, скажімо так. Сьогодні ж ми маємо честь поспілкуватися з нашим гостем. До нас завітав Володимир Пиндус, фітнес-тренер в Чикаго та околицях, і він сьогодні і буде нашим оф-топом. І тематика дуже актуальна, насправді, свята, переїдання, як бути, як вижити. Володимир, як ти сьогодні?
Привіт, дуже дякую за запрошення.
Як День подяки?
Дуже приємно.
Як індик смакував чи ні?
Індик смакував. До речі, я хочу сказати, що от, День подяки – це відносно такий чистий прийом їжі. Тобто, якщо взяти індичатину як вид їжі, так, як суплемент, то, типу, все класно, там багато білка, дуже мало жиру. І якщо не додати там мільйон літрів сметани, то, в принципі, все good.
Тобто ти одобрюєш День подяки.
Так.
Можна відзначати, слава Богу.
На відміну від українських свят, де традиційними є страви з величезною кількістю вуглеводів і величезною кількістю жирів, це, ну, нормально.
Але поясни мені таку ситуацію. Після Дня подяки стаю на вагу, і таке враження, що біля мене індик стоїть, або він у мені. Ну, добавив трішки кілограм.
Ну, можливо, він в тобі?
Чому так?
<laughs>
Чому так? Як так відбулося?
Ну, взагалі, за період свят люди мають таку схильність до набору ваги. Це пов'язано з тим, перш за все, що час за столом проведений, він набагато довший, ніж зазвичай. Тобто, як в нас відбувається щоденно? Ми прийшли з роботи, там 15-20 хвилин, поїли швиденько, пішли.
Так.
А коли свята, тобто це такий період розслаблення, дозволення собі всього, бо думаєш, та вже завтра, післязавтра там почну, а сьогодні можна, так? І от, відповідно, людина, маючи ще хорошого співрозмовника, потихеньку-потихеньку їсть, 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 і не помічаючи тарілки, переїдає і відповідно.
Це називається дорвалися, дорвалися нарешті.
Так. І сьогодні я от хочу розказати глядачам, слухачам про одну дуже класну добавку, яка допоможе реально не переїдати під час свят.
Таке щось існує навіть? Я навіть не чув ніколи, ти мені не казав ні поза камерою, ні на камеру.
Ну, бачиш, от я тобі поза камерою розкажу і на камеру розкажу.
Ну давай, я в очікуванні, що то за добавка така чарівна.
Є така хороша добавка, я назву її назву в кінці. Так ми потримаємо інтригу, але я розкажу про позитивні і негативні ефекти її.
Інтригу тримаєш, та? Знущаєшся над нами.
Значить, перш за все, ця добавка, її робота базується на Натуральній водорозчинній клітковині. Клітковина – це такий пребіотик для нашого кишківника, тобто допомагає правильним корисним бактеріям розмножуватись і, відповідно, впливає позитивно на імунітет, тому що імунітет у нас формується в кишківнику.
Угу.
Так? Перше. Друге. Дуже позитивний ефект в плані того, що якщо правильно приймати з водою, запиваючи, це така собі фізичне заповнення шлунку з нульовим відсотком калорій. Тобто з нульовим калоражем. Тобто, що це означає? Там фактично 3 чи 5 кілокалорій йде на порцію. Фактично 0, можна сказати. Тобто, суть в чому? Коли ти споживаєш це, запиваєш водою, в середині в шлунку це набухає і створюється такий желеоподібний такий комок, який заповнює шлунок, і таким чином ти не можеш з'їсти більше. Тобто це фізично таке перекриття шлунку, можна сказати. І якщо це зробити таким собі лайфхаком перед вечерею якоюсь, чи перед якимось там походом в ресторан, чи десь, ну, де ти будеш свідомо їсти, то, відповідно, ти будеш споживати набагато менше об'єм їжі і набагато менше кілокалорій, ніж ти би міг спожити, не використовуючи це.
Це є злочин, Володимир, це є злочин. Коли ти приходиш в гості, господиня наготувала весь стіл, а ти такий, ну я не буду їсти, ти можеш навіть посваритися з людьми. Як так можна робити?
От, другий, третій вже позитивний ефект – це зменшення засвоєння жирів, зменшення засвоєння вуглеводів, тобто швидкості засвоєння. Відповідно, глікемічний індекс продуктів набагато менший, відповідно, скачки цукру менші, і загалом дуже позитивний вплив на рівень цукру в крові. Тобто, якщо взяти прийом їжі без цієї добавки, прийом їжі з цією добавкою, то ми вже знаємо, по-перше, механічно ми з'їмо менше, по-друге, стрибків цукру буде менше і доказаний ефект в зниженні поганого холестерину.
Ну, поки що самі плюси ти називаєш, але є ж і мінуси, певно.
Ні, ну є і мінуси. Ідемо далі.
Ще по плюсах.
Значить, споживаючи протягом певного періоду часу водорозчинну клітковину, люди мають значно нижчий ризик розвитку серцево-судинних хвороб. Це доказано науковцями, тобто людина, яка з'їдає кожного дня певну кількість клітковини, вона має значно менший ризик. І, відповідно, знову ж таки, величезний позитивний вплив. Ну і самий основний, і самий такий останній вже, це зменшення ваги тіла. За рахунок того, що ти менше з'їдаєш, Відповідно, частина харчових нутрієнтів проходить просто транзитом за рахунок цього. І, відповідно, ти худнеш. Причому без будь-яких додаткових там суперчарівних оземпіків і тому подібне. Тобто
Я лише хотів назвати. Думаю, напевно, він говорить про Оземпік чи Монжаро.
<laughs> ні, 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 ні.
Ні, то щось інакше.
Ні, тобто тут абсолютно натуральна добавка, яку можна придбати собі будь-де, в тому числі на Амазоні замовити, яка дуже популярна в Америці, але в Європі не є досить популярною. Тобто це щось таке більш, яке тут тільки народжується, відроджує свою популярність. Це сама назва добавки, сама добавка походить з східних країн, тобто там вона є досить популярною, і за рахунок, і можливо, і цього східні країни значно краще живуть, значно довше живуть і значно менше хворіють діабетом, предіабетом, ніж американці.
Я вже на Амазоні чекаю назву тої добавки, щоб замовити. <laughs> Так, глюко, як то пишеться, Володимир?
Називається глюкоманан. Глюкоманан. Так і напиши Україну.
Якщо я напишу українською?
Так, от тобі відкриття.
Глюко що?
Глюкоманан.
Глюкоманан. Окей. Амазон мені шукає, не знаходить чомусь глюкоманан.
Набери в Google.
Окей, зараз знайдемо. О, знайшов. Глюкомасин, може, ні?
Глюкоманан. Ні.
Глюкомайн? Глюкомайн?
Глюкоманан.
Наталя, пошукай, будь ласка, цю добавочку, скинь нам десь в чат робочий, щоб ми перевірили, яка там ціна. Але скажи, будь ласка, Володимир, то якщо на Амазоні, то це є легально, і цим мають, напевно, всі користуватися.
Так, це абсолютно. Так, тобто це такий, ну, я розказую лайфхак, як пройти свята, ну, скажімо так, з мінімальними <laughs> втратами для здоров'я. І
Але це ж не вчора вигадали. Чому то ніхто не вживає з наших? Чи вживають, ми не знаємо, як це відбувається.
ну, є певні клієнти, які вживають, є певні клієнти, в яких я вірю, і вони не вживають.
Ага.
Ти відносишся до тих, в яких я вірю.
А, то слава <laughs> Богу, що є ще тебе віра, надія в мене. Але ось ця добавка, то, знову ж таки, є якісь негативні наслідки.
Так, може, перше, що саме важливіше, це потрібно вживати з великою кількістю води.
Протипоказання, так. Окей.
Тобто це такий сорбент, який втягує в себе воду, так, і утворює так, ну, такої структури, як холодець, щось отаке, так. Тобто, і відповідно, якщо ти будеш це вживати без рідини, то ймовірність запорів суттєво зростає. Тобто, з зрозумілих причин, так, тобто, тому що добавка витягне в себе всю воду і, відповідно, будуть проблеми з стільцем. Також, можливо, в де в кого вздуття і тому подібне, це пов'язано саме з роботою ШКТ, тобто це треба індивідуально дивитися, як людина переносить. Ну, просто для початку потрібно починати з мінімального дозування, там в районі 1 грама, і вже з склянкою води, бажано з двома, і вже після того, як людина попробувала, все good, тоді можна додати, збільшувати дозування до 2-4 грамів на день.
Я вже знайшов цю добавочку на Амазоні. Можливо, навіть зараз покажу нашим глядачам. Можна показувати? Чи ми зараз покажемо вам, хто зараз з нами на Ютубі, на Фейсбуці, може побачити цю баночку, як виглядає.
Ну, я думаю, що так.
Але скажи, чи то є різниця, яка фірма виготовляє?
Ні, ну в основному немає. Тобто треба дивитися лише на перевірені компанії, а, як правило, в Амазона досить таки серйозно і там перевірки йдуть для того, щоб попасти туди. І просто так ти туди не зайдеш без сертифікатів, без документів на свою продукцію.
Окей, і ти кажеш, що це все-таки нам допоможе під час свят, але навіть і без свят, напевно, можна це приймати.
Так, звичайно. Так. Ну, ще один нюанс, про який ми мусимо зазначити, це вагітність, годування грудьми і такий період.
Там треба бути дуже обережним.
Так. Тобто, ну, я думаю, що і так зрозуміло, що жінкам, які там народили щойно, не варто фокусуватися на тому, як схуднути, а варто фокусуватися на тому, як дитина щоб була здорова.
І ціна така адекватна. От бачу в пляшечці, яка має в собі 180 таблеток, так, то ціна $16. Ну, там нехай буде 18 з податками.
Ну, тобто це, я ж кажу, це абсолютно доступна річ. Єдиний ще один нюанс, який я хочу зазначити, це погіршення засвоєння деяких вітамінів, мікроелементів. Тобто за рахунок того, що утворюється оце желе, воно проходить фактично там більша частина транзитом, так, не засвоюється, і відповідно ті макронутрієнти, які ви отримали з їжі, вони також не засвоюються. Не тільки жири не засвоюються, але й не засвоюються, допустимо, ті самі жиророзчинні вітаміни, там вітамін Е, наприклад, так, і тому подібне. Тобто вітамін Д – це так само, це жиророзчинні вітаміни, які засвоюються з жирами. І відповідно, якщо створюється такий фізичний бар'єр між цим, відповідно, це буде впливати і на засвоєння. Тобто це такий продукт, який можна вживати певним курсом, так, і бажано перед цим здати якісь елементарні аналізи, принаймні на якісь самі головні вітаміни, там вітамін С, вітамін Д, для того, щоб зрозуміти, чи в тебе є дефіцит цих вітамінів.
Та-та, лише хотів запитати, та.
Якщо є дефіцит, значить його покрити, а потім починати курс. От так буде саме правильно.
Можна також, напевно, до сімейного лікаря задзвонити, написати: я тут знайшов таку добавку, мені порадили, чув на Radio UA Chicago, що ви скажете. І ти думаєш, що лікарі не будуть проти?
Я думаю, що більшість лікарів не знає про цю добавку.
Серйозно?
<laughs> Так.
А чому?
Ну, у них зовсім інша спеціалізація, вони трошки по-іншому вчаться.
Слухай, ти такі речі розказуєш, лайфхаки, що то, знаєш, можна дійсно спокійно йти до когось в гості і не переживати, що ти потім за столу не зможеш встати. Але все ж таки, з іншого боку, можливо, людина хоче якомога більше скуштувати на свята, можливо, вона хоче попробувати все і ні в чому собі не відмовляти, і для цього тоді не...
Ну, можливо, то ти правильно висказався, можливо, спробувати, але не нажертись.
Окей, Володимир, давай я тобі поставлю питання і по-інакшому, і не будемо, як то кажуть в Америці, beat around the bush, не будемо щось згадати. Люди на свята часто ще комбінують їжу з певними напоями, та і як ось цей препарат взаємодіє з напоями?
Ну, ти знаєш, досліджень в даній сфері немає, я їх не бачив, і я не можу спрогнозувати, як це буде відбуватися. Але я підозрюю, що ефект буде такий самий, тобто засвоєння буде гірше, повільніше, і, відповідно, стан сп'яніння буде набагато повільніше
Це подвійний лайфхак.
проходити. Ну,
<laughs> Але це вже удар по гаманцю, бо більше піде того, знаєш.
<laughs> тобто, якби це було якесь фіксоване дозування, так, допустимо, ну там ти знаєш, що ти прийдеш на вечірку і вип'єш там 100 грам алкоголю, так?
Угу.
І ти от прийняв глюкоманан для того, щоб умовно засвоїлось там 50, а 50 там з кишківника, це буде дуже довго і дуже повільно, і відповідно ти не будеш там п'яніти, так? І будеш адекватно себе поводити. То це одне, але ж наші люди не мають міри в цьому плані, <laughs> розумієш?
То так.
Тобто, ага, я не п'янію, значить треба більше пити. Тобто тут трошки інший механізм спрацьовує.
Дуже цікаво, але все рівно, напевно, приймаючи цей препарат, і коли ти менше споживаєш їди, все рівно
Не препарат, маленьке уточнення, біодобавку.
біодобавку. Окей, це, в принципі, десь полегшує сприйняття мені, та, ти правий.
Так, тому що медпрепарат, в людей зразу асоціація, там щось, медичний препарат, там лікар має там ще щось.
Страх, певне, та. Біодобавку.
А тут просто натуральна речовина, клітковина. До речі, похідні даної клітковини маркуються в багатьох продуктах харчування, додаються як Е425, якщо я не помиляюсь, добавка, ну, яка сприяє, знову ж таки, загущуванню. Тобто це абсолютно натуральна штука, яка просто допомагає продуктам харчування бути такою більш желеподібної форми.
Аж мені здається, ось цей препарат – це головний ворог всіх супермаркетів, ресторанів, тому що, <laughs> приймаючи його, в них бізнес іде на низ. І десь, можливо, тут я і розумію, чому так мало реклами цьому препарату, чому його не просувають так сильно. Можливо, і просуває компанія, яка виготовляє, але тут все десь губиться між іншими рекламами, тому дякую тобі, що розповів за нього. Але на завершення маю ще одне питання. А що, якщо зробити ще хід вперед і приймати цей препарат, додатково ходити в зал, то виходить, що взагалі схуднення буде як від Оземпіка, напевно, ще.
Ну, і одні бонуси, одні бонуси. Ну, так, тобто ми зменшуємо механічне споживання калорій, ми зменшуємо Механічне засвоєння калорій, так, і, відповідно, додаємо рухову активність. Тобто одні плюси, плюс я ж знову ж таки наголошую на тому, що це абсолютно натуральна речовина і клітковина, водорозчинна клітковина є водорозчинна, є водонерозчинна, тобто вона є корисною в принципі. Тобто дві клітковини мають поступати з їжею щоденно. І якщо говорити саме про водорозчинну, то ми її мали би споживати там з гороху, з бобових і частково в авокадо є, тобто є в багатьох продуктах харчування, які ми не їмо щоденно, а якраз йде мова про те, щоб щоденно приймати клітковину.
Так. Я десь так підозрюю, що люди нас послухали, сказали: о, цікаво, можна спробувати, але десь ще мають питання, тому я даю вам номер телефона Володимира, можете йому написати, подзвонити, поспілкуватися по вашому випадку, чи вам воно підходить, чи не підходить, як приймати. Одним словом, номер телефону 312-912-1857. Ще раз повторюю, 312-912-1857. Володимир Пиндус, нагадую, є фітнес-тренером в Чикаго та околицях. І людина, яка дуже і дуже багато всього знає і не проти тим поділитися з нами. Дякую тобі, Володимир.
Дякую за запрошення.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.